Зупиніть рейдерів Пашинського, Тищенка та Петренко. Після таких кровопивць залишається спалена земля.
Павло Петренко, ти рейдер і корупціонер. Міністр юстиції Павло Петренко, зупинись! Геть руки від фабрики Ж Л.
Знайшли продажного суддю, який виніс рішення ліквідувати підприємство. Тобто ми сьогодні стоїмо з вами на території, на підприємстві якого фактично на сьогоднішній день нема. Рішення було незаконне.
Голова наглядової ради Т Д В Ж Л Ігор Бойко розповідає працівникам кондитерської фабрики, чому і завдяки кому повністю паралізована робота досить успішного на сьогодні підприємства, третього в Україні після гіганта «Рошен» та Харківської кондитерської фабрики.
Проходить реально поступовий рейдерський, спроба рейдерського захоплення. То, що вони зараз зробили, вони ліквідували реєстрацію повністю нового підприємства Ж Л. Повернувшись, повернувшися, я не знаю, ну, Пашинський, Тищенко, повернулися до ЗАТ Житомирське ласощі.
Пенсіонерка, яка звільнилася з підприємства ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і була формальним акціонером з менш ніж однією десятою відсотка акцій, через багато років згадує про порушення її прав та вирішує подати позови, у яких просить ліквідувати Т Д В Ж Л. При цьому бабуся оперативно виписується зі своєї квартири в Житомирі, просто таки на ходу змінюючи прописки і одразу подаючи документи в суд спочатку в Полтаві, а потім у Тернополі. Там і знайшовся правильний суддя, який на першому ж слуханні задовольняє позов панянки, навіть не запросивши відповідача. У цій метушні організатори рейдерської схеми прогавили один нюанс. Бабусю в Тернополі прописали пізніше, ніж вона подала позов до суду.
Рішення було незаконне, тому що було винесено рішення двадцять третього, навіть таке рішення було незаконне, було винесено рішення двадцять третього листопада. Для того, щоб воно вступило в законну силу, треба десять днів.
Попри законний десятиденний термін на оскарження судового рішення, яке раніше не може вступити в законну силу, державний реєстратор Житомирського міського управління юстиції В'ячеслав Лоханчук двадцять сьомого листопада, тобто вже на четвертий день, виконує рішення Тернопільського суду та ліквідовує Т Д В Ж Л. Перебуваючи на лікарняному, він приходить на роботу, видаляє з бази підприємство і зникає. Він втік разом із сім'єю, і наразі його шукають правоохоронні органи. При цьому начальник реєстраційної служби області таки визнав незаконність дій свого підлеглого.
Зараз їде міліція, будете міліції розказувати, як розказали нам, що людина проникла незаконно на своє робоче місце.
Да. Ви розумієте? Ні, ви розумієте, що це несенітниця? Вона не незаконно проникла, її ніхто не тримав.
Я тільки що сказала, що незаконно.
Ні. Вона незаконна, тому що на лікарняному був. Ніяке.
Так це незаконно.
Правильно. Хай нас державний реєстратор відмінить, як може бути.
Ну, ну дивіться, можна з вами поспілкуватися?
Будь ласка.
Якщо, якщо людина приходить і не має права на це, і робить цю дію, це як називається? Законно чи незаконно?
Ні, це незаконно, звичайно.
Ну, А незаконно.
Це
У поліції Житомирщини запевнили, що відкрили кримінальне провадження за фактом незаконних дій державного реєстратора Лоханчука. Крім того, поліція підтвердила інформацію про автобуси з тітушками на під'їзді до Житомира. Але ес бе у та поліція вчасно перехопили ці автобуси.
Було внесено до єдиного реєстру кримінальне правопорушення за статтею триста шістдесят четвертою. Зло- Це стаття зловживання владою по факту дій, е, по факту дій державного реєстратора, який вніс зміни до державного реєстру.
Сьогодні було повідомлення, що їдуть якісь озброєні ті хлопці. Ми цю інформацію отримали, відпрацювали, перехопили всіх і всіх відправили назад.
Так, тобто були автобуси?
Все. Що?
Автобуси.
Були, але вони не казали, що вони їхали до вас. Вони казали, що вони їдуть кудись на екскурсію. Все.
А, в- а в які?
Тим часом юристи Ж Л отримали рішення Житомирського адміністративного суду, який визнав незаконність дій держреєстратора та ухвалив негайно включити до реєстру підприємств Т Д В Ж Л. Проте всі реєстратори були відсторонені за наказом начальника управління юстиції в Житомирській області Олега Горая. Або ж раптово похворіли. Єдиний реєстратор, якого вдалося відшукати, виявився в Коростишеві. Однак жінка не захотіла виконувати рішення суду без наказу з Мін'юсту. Це ще раз доводить залежність, здавалось би, незалежних реєстраторів від міністра Петренка. У результаті останній реєстратор втекла, навіть забувши прихопити верхній одяг, а на наступний день прогнозовано захворіла.
Ми приїхали в місто Коростишів, так, о чотирнадцятій годині для того, щоб зареєструвати дану ухвалу тут. Тут стояли три, три молодика, які під час приїзду вашої знімальної групи звідси втекли, ось, які штовхали нас руками, не пропускали до державного реєстратора. Ми викликали поліцію міста Коростишів. Приїхала оперативна група, яка, ми їм дуже вдячні, дуже порядні люди оказались на диво, ми, чесно кажучи, навіть не сподівалися, допомогли нам потрапити до реєстратора і зареєструвати дану ухвалу суду. Тобто реєстратор відмовилася негайно її виконувати і сказала, що вона буде виконувати її завтра.
Далі історія розвивається з притаманним їй поспіхом, який, вочевидь, комусь був потрібен. Нотаріус із Дніпропетровської області вночі заходить до реєстру майнових прав та переписує цілісний майновий комплекс на неіснуюче ЗАТ «Житомирські ласощі». У коментарі ж нотаріус відмовилась від своїх дій та заявила, що її комп'ютер зламали хакери. Попри це, незаконно призначений директор ЗАТ «Житомирські ласощі» Олександр Рогаль демонструє узятий звідкись витяг з реєстру, де відновлено право власності на майно житомирських ласощів з усіма адмінбудівлями і приміщеннями.
Ось витяг з реєстру, де відновлено право власності на майно за, за Житомирські ласощі, в тому числі всі адмінбудівлі і все, аб- е, всі приміщення на Щорса шістдесят сім. Е, У мене, е, якщо мені не вірять, який час стоїть? шістнадцять сорок сім. шістнадцять, не в, не в чотири часа ночі, а в шістнадцять сорок сім. Будь ласка, майте е, витримку. Витяг з реєстру, де зареєстрована за, відновлена реєстрація за ЗАТ Житомирські ласощі.
Ну ви чули про провадження, воно несанкціоноване втручання було. Нотаріус заперечує, що здійснено. Ви, ви от розумієте, що ви робите?
Е, мені дозволять е, закінчити?
До речі, новопризначений Рогаль був директором підприємства «Житомирторф», контрольованого нардепом Сергієм Пашинським, якого ЖЛ і звинувачує у спробі рейдерського захоплення фабрики. Проте Рогаль, звісно, будь-які зв'язки з Пашинським заперечує.
І е, хто знає мене, той знає мої відношення з Пашинським. Я його, по-перше, в очі не бачив і, напевно, бачити не хочу.
У Міністерстві юстиції, куди прийшли за допомогою керівництво та співробітники фабрики ЖЛ, також не допомогли. Заступник міністра Гія Гецадзе пообіцяв розібратись у ситуації.
Судебное решение, которое еще не вошло в законную силу, порождает очень много вопросов. Мы сейчас должны договориться об одном. То, что я могу обещать вам, я же не могу вам врать. Давай так договоримся, Сергей. Вы э, поработаете вместе, вызови профессионалов. Так, ты сказал завтра четырнадцать часов. Если ты сделаешь за час или за два часа, вот эти люди здесь.
Проте ніхто так і не вийшов на зв'язок – ні Гецадзе, ні сам міністр, ні його прес-служба. Як і реєстратори, чиновники просто зникли або ігнорували звернення активістів. Нещодавно ж міністр Петренко запевнив журналістів, що йому нібито нічого не відомо про конфлікт навколо ЖЛ і міністерство не отримувало жодних скарг від фабрики.
Жодного звернення, жодної скарги по цій ситуації сторона, яка, я так думаю, була представлена цією жіночкою, до мене не, не, не подала. Жодного. До Міністерства юстиції ніхто не звернувся з офіційним зверненням і скаргою про те, що є таке порушення, що певні особи, які працюють в системі, в системі Міністерства юстиції працює двадцять тисяч людей, вчиняють протиправні діяння, посилаючись на когось з керівництва. Цього не було зроблено.
Така заява обурила присутніх представників підприємства, оскільки вже понад два тижні вони намагаються зустрітись з міністром і проводять мітинги під будівлею міністерства. На противагу словам міністра, юрист фабрики показав два офіційних звернення, зареєстрованих Мін'юстом третім і четвертим грудня.
Було зареєстровано два офіційних звернення, а саме від третього дванадцятого, а також від четвертого дванадцятого, власне, адресовано міністру юстиції пану Петренку із всіма проблемами та вимогами, викладеними у скарзі. Є копії реєстрації Міністерства юстиції. Проте станом на сьогоднішній день вказані вимоги не розглянуті і не надано жодної відповіді.
Передайте мені ці копії звернень. Я, я вас тільки що проінформував, що призначене службове розслідування по обласному управлінню юстиції, яке завершиться до кінця цього тижня.
Міністр юстиції цинічно називає працівників фабрики проплаченими мітингарями.
Я е, не впевнений, що там люди, які дійсно працюють на фабриці. Я бачив, хто кого привозили під Міністерство юстиції, що за люди і, умовно кажучи, як їм потім роздавали певні матеріальні блага.
Це обурило працівників фабрики, які демонструють журналістам свої пропуски на підприємство.
Я так вважаю, що він убрехав також і мене. Через те, що у мене є пропуск, я працюю там. Я можу його показати, звісно.
Тим часом Сергій Пашинський, якого називають головним винуватцем та організатором рейдерської схеми, повністю відхрещується від спроби захоплення фабрики. Хоча керівництво Ж Л має цьому докази і вже подало відповідні документи в Г П У та антикорупційне бюро.
А те, що мене звинувачують, ну це навіть цікаво. Розберіться тоді, коли я захоплював. Тоді у дві тисячі одинадцятому чи зараз? Чи я кожні три роки захоплюю? Можете додзвонитися до справжнього власника, хай він прокоментує, хто та що захоплював.
Так званий справжній власник, як його називає Пашинський, колишній акціонер житомирських ласощів Юрій Лещинський, ніби по команді з'являється та розповідає про рейдерське захоплення у дві тисячі десятому році і нібито встановлення справедливості, хоча суд у тому ж дві тисячі десятому визнав його самозванцем та заборонив офіційно представляти інтереси підприємства на будь-якому рівні. Крім того, Лещинський перебуває під слідством у США за ухиляння від сплати податків та фінансові махінації.
Насчет Пашинского я вам могу внести конкретику. Я один раз, по, благодаря моим друзьям, обратился к Пашинскому месяцев восемь назад. Мне дали телефон, я позвонил, я сказал, что кто я, что я. Я его никогда не знакомился с ним, никогда не знал. Но когда я назвал фамилию, он, в принципе, вспомнил, кто это и что это. Я сказал, насчет чего. Я сказал, что сейчас такое положение, вы знаете всю историю, которая там произошла, есть ли возможность помочь. И он мне конкретно ответил, на сегодняшний день вы должны идти всеми легальными путями.
Проте легальні шляхи захоплення чомусь ґрунтуються на незаконних судових рішеннях та якихось командах згори, про які промовився Лещинський.
Решение будет команда сверху, и тогда все возвратится на свое свое.
А если не подчиняться этой команде, если эти люди, которые сейчас занимают территорию, ваши действия?
Значит, давайте я вам буду, давайте я вам буду, давайте я вам буду отвечать на вопросы, которые я могу ответить. А то, что как будет, я
Як воно буде, дійсно невідомо. А майже дві тисячі працівників фабрики досі перебувають у підвішеному стані, без засобів на існування, марно намагаючись дізнатись, чому їхню фабрику в держреєстрі замінили на інше підприємство.